У мене є проблема, у тій проблема, у проблемі є проблема. Та проблема, а яка проблема? А та проблема, а? А яка? Яка проблема? У мене є проблема, у проблемі є проблема. А та велика проблема, проблема, проблема. Ви знаєте, що таке проблема? Знаєте, проблема є велика, в тій проблемі є проблеми. Проблема, проблема, велика погана проблема. У світі одна проблема, одна проблема, і це війна. У світі одна проблема, одна проблема, і це війна. У мене є проблема в тій великій проблемі, і є багато маленьких проблем. І ця одна проблема — це війна, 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 а в ній купа маленьких проблем. Одна, одна проблема на світі, одна, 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 одна проблема. На світі одна, одна.
У світі одна проблема, одна проблема, і це війна. У світі одна проблема, одна проблема, і це війна, її скоро не буде.
У світі одна проблема, і скоро її не буде. У світі одна проблема, і та проблема — війна. У мене є проблема, у проблем проблема, а та проблема — це війна. Такої ще проблеми не бачив ще ніхто. Оце ота проблема, погана та проблема. Проблема, проблема, проблема.